Опа-па, це знову я. Тільт все ще йде, а єдине, на що я можу повпливати, це на своє рішення і поведінку в ньому. Ну, плюс ще ставлення. Тож я писав сценарій кіновідоси і практикувався в монтажі, чекаючи, поки трошки з'явиться настрій творити. Сподіваюсь, це хоч трохи буде помітно, а інакше халепа. Взагалі це відео навіть не планувалось, а в гру я зайшов просто по приколу. І це був перший такий момент, коли сценарій писався сам собою, от би частіше так. Хоча це не якийсь звичайний огляд, а скоріше суцільна історія поту, сліз і страждань. Я не вигадав нормального вступу. Да-да я, ну от не лізе в голову нічого. Тож, Віталік, запускай. Щас. Darkest Dungeon доволі популярна гра, тож я не бачу сенсу вдаватись в повноцінний огляд усіх механік, адже, по-перше, це перетвориться на 30-хвилинний туторіал, а по-друге, я не вмію грати в рогалики. Усі ці циферки не для мене, я їх не розумію, мій мозок оброблює один біт інформації на годину. Вам це треба? От і мені ні. Тож замість того давайте я краще розкажу про базові механіки гри і парочку своїх історій. Але спочатку база. На самому початку вам видають три рівні складності: низький світло, середній темрява і складний суцільна темрява. Я люблю хардкор, але так як я нуб в стратежках і рогаликах, то взяв середній рівень. Ви думали легкий? За кого ви мене приймаєте? Починається катсцена. До цього теж була катсцена, де наш якийсь родич розказує, що жив, бушував, веселився, як ми ще бачимо, совокуплявся, від слова совок, таке ми засуджуємо. А потім почав цікавитись магією і всім таким бредом, через що випустив демонюг назовні і почалась жесть. Через що відправив нам телеграму приїжджати і врятувати поселення і замок від чертів. От, ви визвали того, кого треба, я ж чортхантер. Ну а тут ми їдемо з цим дорученням, і наша карета падає нахер, тож далі прийдеться йти пішки. Тут починається туторіал, де вам пояснять основні механіки гри. Давайте коротко про них. Є шкала здоров'я, з нею ви знайомі, бойові навички, які відрізняються у кожного з героїв, предмети, які ви можете використовувати, і найголовніше – шкала стресу. Так, в житті стрес зіпсує вам пару ночей, можливо, здоров'я, але так як ми в темному лавкрафтовському фентезі, то стрес може вбити вас нахер. Позначка стреса при значенні у 100 одиниць починає підкидати кубики, і в залежності від вашої вдачі ви або зловите депресон, або моральне піднесення. Але скоріше перше. А от при значенні у 200 одиниць стресу ви 100% отримаєте розрив жопи. Серця. Так, серця. От вам базові механіки. Тим часом ми доходимо до нашого маленького поселення, де серед усіх жителів, які колись тут мешкали, залишився хіба що дід. Дід — це взагалі цікавий персонаж, адже він тут є і наглядачем кладовища, і перевізником, який нас сюди і намагався довести, і плюс до всього завідує Ділінджером. Якраз в останньому і будуть найматись нові герої, і повірте, пара десятків додаткових героїв вам тут знадобляться. З часом у поселення будуть приїжджати нові люди, як от коваль, де ви прокачаєте вашу амуніцію, якісь майстри бою, у яких ви прокачаєте навички, священник, шинкар, лікарка і якась вовчиця, чи що це взагалі за хвойда. Ну і звісно, така велика кількість дій зумовлена одним фактором Підземелля. Сюди ви будете ходити кожного ігрового тижня, збирати там гроші, амуніцію покраще і всякі ніштяки для прокачки, після чого повертатись до міста і молитись Богу, аби вам вистачило грошей для лікування усіх персонажів від їхніх внутрішніх демонів. Згадав. Персонажі. В грі присутні персонажі різних класів зі своїми призначеннями і навичками, але тут одна проблема є, неправославні імена якісь. Де Северин, де Дем'ян, де Орест? На початку, як ви пам'ятаєте, у мене був лицар та розбійник, який офіційно став лицарем Соска та розбійником на ім'я Діма, з якими я й ходив у перші підземелля. З часом до них приєднались чумний лікар на ім'я Нігіліст і жриця, до якої я не зміг вигадати нормального імені, тож тепер офіційно отак от. Але через деякий час в команді з'явилось два імітатори: сильний чел на ім'я Ріал Соска та розбійник Москалик. Але була одна проблема: мрія Діму була досягнути найвищого чину його народу – Хохол. Тож він просто не міг бути з Москаликом в команді. І як ви могли зрозуміти, час вже закінчувати з базою і починати найцікавішу частину Darkest Dungeon – рандомна генерація історій. Але спочатку маленьке доповнення. На середині гри я дізнався, що є українізатор на Darkest Dungeon. Він не до кінця дороблений, сам розробник завіряє, що переклад основної гри готовий, а от DLC ні. Це помітно, але навіть у основній грі є погріхи. Перше підземелля, як завжди, виявилося складним, тож треба було попітніти, аби повернутися у місто хоч з чимось. Мої герої змогли з цим впоратись і повернулись в місто з шизою. Тож на наступний маленький похід Соска пішов разом з якимось культистом і теж зловив приход. Так, він сильно занедужав, з'їхав з глузду, тож аби врятувати його від самого себе потрібні були фінанси, а єдиний вихід тут – це підземелля. Знову повертатись туди без танка було ризиковано. Найнявши вже відомого вам імітатора Ріал Соску, парочку другорядних персонажів, Дімі довелось покинути друга, аби разом з Ріал Соскою вирушити на пошуки спасіння. Інколи Діма мінявся місцями з Москаликом, з відомих вам причин, і так проходили тижні. Про Соску вже майже забули, наймались нові рекрути, такі як Шут Багет, Слейв Льоха Страшний, якийсь дід на імені Джолі Белл та інші. В черговому підземеллі майже одразу все пішло не так. Ріал Соска зловив чергову менструацію і за перший коридор підземелля вже отримав панічку, що в кінці кінців довело його до смерті. Так, Ріал Соска не витримав, але Діма був готовий до такої ситуації. Тож, бачачи, як його напарник потроху сходить з розуму, він був готовий взяти командування на себе. І тому, як командир, вирішив, що люди важливіші. Тож, перемігши битву, він вирішив відступити для того, аби зустрітись зі старим другом. Але тепер команда мала трохи змінитись, тож у новому її составі були такі члени: лицар Соска, шибеник Діма, мазохіст Льоха Страшний і монахиня. Ну, оця от коротше. Так, я змінив всього лише одного персонажа, але повірте, це було того варте. Вони прокачувались і робили усіх направо і наліво, підземелля за підземеллям, легко справлялись з зеленими та жовтими завданнями, вилазили з такого лайна, що багатьом і не снилось. Ці четверо стали основною командою, другорядні ж просто набивали гроші та ресурси, фактично займались нашим забезпеченням, але не досягали нових вершин. Першим з додаткового класу А, назвемо їх так, були Нью Соска, Москалик, Нігіліст та Багет. В основному вони фармили мені ресурси, поки самі не прокачались. Всі ми ж одразу забули про мертвих, таких як Ріал Соска, рівно до одного дня. І якось раз, прокинувшись у таверні, у вікні герої побачили знайому постать, дуже схожу на кремезного Нью Соску, але поменше, ніби схудлого і змореного.
І було очевидно, що він прямує до таверни. Герої тримали на поготові зброю, і, вийшовши назустріч фігурі, деякі були здивовані старому знайомому. Так, це був Ріал Соска, який якимось чином виліз з могили. Ті, хто застали його в живих, були раді бачити друга. Нью Соска був спантеличений, а сам живий мертвець був розлючений тим, що його так просто замінили і забули. Він хотів помститись, незважаючи на те, що деякі дійсно були раді його побачити. Але це не так важливо, адже через деякий час він знову помер. От така от житуха. Всі знову про нього забули, займалися своїми справами і фармили підземелля. Але от основна команда змогла дійти до п'ятого рівня, що означало, що вони більше не можуть ходити навіть у підземелля жовтої складності, і єдиний їх варіант – це червоне. Я був впевнений у своїх хлопцях, тож вирішив туди пройтись, і як-не-як завжди можна дременути звідти. І краще б я це зробив одразу. Зайшовши у таке моторошно криваве червоне підземелля, герої не були здивовані. Вони бачили багато лайна, бились з останніх сил, тож вирішили піти далі. І тут на їх шляху виліз велетень і якась бабка. По старій тактиці, яку друзі обговорювали і користувалися з підземелля в підземелля, Діма повинен був або стріляти в саппортів, якщо вони одні, або накривати градом куль велику кількість ворогів. Але так як тут їх було всього лише двоє, дії були очевидні. І саме тут все пішло не по плану. Як виявилось, у бабці шкала ухилення вкачана на 41, коли у моїх найкращих в цьому воїнів було всього лише 12, тож в неї нічого не влучало. Тим часом, поки Діма намагався прикінчити схиблену стару, решта були з велетнем, намагались його глушити, адже шанси були непогані. Але як назло, саме тут Darkest Dungeon вирішив відігратись на мені за увесь той фарт, який у мене був. І тому оглушення першу половину бою взагалі не спрацьовували. І що найголовніше, велетень дуже вдало вирішив не покривати нас ядом, як він це зазвичай робив, а більше концентруватись на своїх маханнях палкою, аби відправити саме Льоху по траєкторії Вашингтон-Москва. Льоха тримався з останніх сил, у нього були шанси отримати трохи хілу від своїх навичок, адже навряд чи жриця б встигла допомогти йому. Але він вирішив, що допомогти команді важливіше і що він якось впорається. Але, проявивши слабкість, не звертаючи увагу на отруєння, на яке зазвичай у нього був імунітет, він не вижив. Друзі були у повному розпачі, але не можна було сумувати під час бою, тож, ледве-ледве здолавши гіганта, вони розмірковували, чи варто взагалі йти далі. Ризикнувши, вони натрапили на ще одного гіганта, разом з собакою, і це здавалося легким завданням. Діма був на порозі смерті. Він не знав, чи зможе вижити, вже думав, що зустрінеться зі старим другом, але його товариші стояли за нього горою і, ледве-ледве здолавши велетня, взяли Діму попід руки і потягли назад. Це був перший раз, як у місті була скорбота хоч за кимось. Але Льоха Страшний був для них усіх підтримкою, другом, який ніколи не кидав товаришів, нікого не образив і завжди, навіть у найтемніші часи, намагався вести себе благородно, як справжній лицар. Він пожертвував собою, аби дати друзям шанс перемогти і вибратись. Тож усі були згодні на надання Льосі такого жорстокого, але підходящого прізвища. Шибай голову, хай спочине з миром. Але як-не-як треба дійти до найтемнішого підземелля. Тож через деякий час мені запропонували купити героя 6 рівня одразу з усіма вкачаними скілами. Ну, Ну, я купив, от тільки пізніше вона померла, коли з вороном билась. Да. Зачищення більш легких підземель продовжилось, а основна команда просто спочивала. У такі моменти, як ці, коли всі друзі просто розмовляли і насолоджувались таким моментом спокою, Соска не міг бути спокійним. Насправді він був не тим, за кого себе видавав. Йому було приємно знаходитись у шкурі нікому невідомого лицаря. Він не хотів, аби про його справжнє ім'я хтось дізнався, тому взяв собі такий серйозний псевдонім. Адже хто міг би подумати, що під цією маскою знаходився найвизначніший лицар, магнат, мільярдер і просто сер всіх серів Райан Гослінг. Після смерті близького товариша він зрозумів, що життя може скінчитись в момент, і він не хоче залишитись після цього звичайним брехуном. Тож він вирішив розказати про це своїм друзям. І не прогадав, вони були здивовані, але прийняли його. От тільки Гослінг не подумав про Діму, який був з ним з самого початку, вирушив з ним на край світу, був чесним і ділився своїми мріями, цілями, переживаннями. Він вдав, що нічого не трапилось, але в глибині душі він почав сумніватись у їх дружбі. Але Гослінг попросив усіх, аби вони надалі називали його старим іменем. В принципі, похеру на ці імена, так як данжі себе лутати не будуть, тож треба знову фармити легші підземелля і йти на більш складніші, що я і зробив. Але навіть тут все пішло якось не по плану, і гриби вирішили помститись мені за всі мої знущання. Вони атакували єдиного танка в команді – Соску. Били нещадно, то кровотечу накинуть, то отруєння, то стрес. Коротше, ломили його тільки так. І коли Соска був при смерті, Діма зрозумів, що хоч він йому і брехав, але ця брехня була не такою важливою, на відміну від того, коли сам Діма проміняв свого найкращого друга на якогось там Ріал Соску. Тим більше, що, незважаючи на цей факт, Соска не кинув друга тоді, коли помер Льоха Страшний. Тож він вирішив, у що б це не стало врятувати друга. Після битви усі були приголомшені відважністю Діми, але це не відміняло того факту, що врятувати Соску не змогли. Ви не уявляєте, як мені було сумно, і буквально через 3 хвилини стало похер, але це так, мої думки. В Darkest Dungeon не можна прив'язуватись до персонажів. Діма, звісно, був у траурі, адже товариш, з яким він пройшов стільки жахіть і який рятував його в найскрутніших ситуаціях, більше не повернеться. Він би хотів, аби той встав з могили, як колись так зробив Ріал Соска, але, незважаючи на все це, він вирішив довести діло до кінця. Те, заради чого сюди і приїхав Соска. Ні. Райан Гослінг.
Audio Jungle.
От така от історія вийшла. Так, трохи крінжова, але весела. Чесно, я не очікував такого, а просто зайшов у гру пофанитись. І у мене це вийшло. Дякую за перегляд, якщо додивились аж до цього моменту. Буду радий вашому лайку і особливо радий коментарям. Це надихає робити відео і надалі. Ну а тут знову був Ден, і всім привіт.
Знаєте, я вирішив відправити чотирьох невкачаних дамагерів на останнє, найтемніше підземелля. І ні, не тому, що я хотів отримати ачівку, мені просто цікаво було. Ось вони, герої, Біба і Боба, сват і брат. На самому початку все пішло не так, вони боялися як маленькі кошенята, через що на самому початку данжа Біба зловив депрісон. Через деякий час і Боба зловив депрісон. Вони не могли перемогти перших чудовиськ, які навіть не атакували. Але все ж, впоравшись, вони дійшли до культиста, який одразу дав їм зрозуміти, що тут їм робити нічого. Сват і брат теж отримали слабку волю до життя, але все ж, втративши Бібу, вони дійшли до кінця, який насправді був всього лиш початком. Тут вони зустрілись зі своїм страхом. Чудовиська натискали на них все більше і більше, били так, як не бив їх батько, знищували все на своєму шляху. Боба, який втратив Бібу, загинув у цій битві, а потім сват втратив брата. Він стояв один серед трупів друзів, виносячи увесь натиск, поглинаючи усі удари, які ввалили його з ніг. А коли нарешті у нього випав шанс, він вже думав бігти, попередити усіх про небезпечність цих підземель, аби більше ніхто туди не спустився. Але, згадуючи своїх товаришів, він вирішив не здаватись, боротись до кінця, поглянути в обличчя страху і винести цей біль, аби повернутись не переможеним, а переможцем. Але, на жаль, йому це не судилось. Під кінець ніхто не вижив, але навіть в такій сумній ситуації можна знайти краплину сміху. Всі вони померли від інфаркту.